Вітання всім! Слава Україні! Ось вже і завершується збір урожаю зернових, пшениці, ячменю, вівса на Львівщині і загалом, я думаю, по Україні. Назбирав я тут для вас декілька відео і хочу з вами поділитися, як пройшов рік, як ми вирощували нашу пшеничку, наш хліб. Тож, будь ласка, перегляньте, як воно все було. Від кущення, від підживлення, від захисту і аж до збирання урожаю. Привіт усім і слава Україні! Сьогодні у нас 13 квітня і ми на нашій пшениці сорту Кубус. Так вона виглядає зараз на сьогодні. Є ще бур'яни не забрані, але ми прийняли рішення зараз дати кас, дати їй підживу, тому що вона, як ми бачимо, вже втрачає колір після підживлення сульфатом амонію разом з салітрою по мерзлоталому ґрунту. Вона була досить гарно підтягнулася, але вже бачимо, дія втрачається, вже пшениця хоче наново азоту. Тому ми прийняли рішення спершу дати пройтися касами і через пару днів забрати бур'яни. Бачимо, там їде трактор, все вносить, без проблем підживлення йде, досить швидко. Вже закінчує 10-гектарну площу, пройшло там трошки більше 40 хвилин. Досить швидко. Лиються струмочки зі спеціальних таких форсунок, які розливають каси.
Тому що звичайними форсунками не можна, воно спалиться, мусить. Треба, щоб воно лилося отак. Якщо форсунка, вона розпилиться і зразу засвоїться, підуть опіки, можна спалити пшеницю. Не можна, вона дійсно спалиться. Треба тільки таким методом, хто ще не має досвіду внесення касів. Ну і лиємо ми приблизно 160-180 літрів на гектар. Дуже класна цього року вийшла у нас пшеничка. Все вчасно зроблено, і підживлення в дощ, і фунгіцидний захист. Пшеничка просто лава, не знаю, чи камера передає всю красу. А от прапорцевий він як покритий воском. Такого результату ми не мали ще всій практиці і досвіді. Задоволені сильно. Дуже цікаво, який буде з цього всього результат і який урожай. Сьогодні у нас 1 червня. А пшеничкою цього року ми задоволені, приємно вражені, що маємо такий результат на сьогодні, на 25 червня. Майже завершується цвітіння. Прапорцевий листок чистенький, без ніяких хворіб, нічого тут не прогресує, ніяка комашка не множиться. Обробили інсектицидами, захист фунгіцидами. І чекаємо жнив. Якщо все буде добре, складуться гарні погодні умови, ну, урожай буде високий. Ось покажу зблизька прапорцевий. Аж блистить. Не кожен рік таке побачиш і не кожен рік таким потішишся. Сильно повезло нам цього року із дощиком, яким ми скористалися. Встигли ми внести сюди третє підживлення азотом, дали біля 100 кг селітри аміачної. І після цього впав добрий дощик і пішла пожива на колос. Це також не кожного року вдається, бо іноді дощі не падають, а то зашвидко падають. Ну і в цей момент зловити теж не просто і не все так складається. Цього року нам погода в цьому посприяла.
Дуже класна тут пшениця на даній ділянці. Сорт у нас є Емерік. Попередником хочу сказати, що тут була гречка, а 2 роки тому тут були овочі. Відповідно, під овочі тут було внесений гній, нітрофоска, ну і з нітрофоскою ми її сіяли. Ну, сипить супер. Точно не знаю, ну, але більше 8 тонн, напевно. Урожай в цьому році суперовий. Хочу ще раз показати колосочок. Ну, шикарно.